Троє дорослих та дворічна дитина загинули в автопригоді на Рівненщині. Страшне Д Т П сталося у Дубенському районі. Тут автомобіль «Део Ланос» зіткнувся з молоковозом. У легковику їхало четверо мешканців міста Житомир. Люди прямували у напрямку Львова. У селі Підлужжя, поки за невідомих причин, водій «Део Ланоса» виїхав на зустрічну смугу руху, де влетів у автомобіль ГАЗ. Ним керував тридцятичотирирічний мешканець Дубенського району. Внаслідок сильного удару водій та пасажири легковика загинули на місці події. Це була родина, шістдесятишестирічний чоловік, на рік молодша його дружина, тридцятишестирічна дочка та дворічна онучка. Аби дістати тіла з понівеченого автомобіля, знадобилась допомога рятувальників. Водій молоковоза отримав забої та ссадини, госпіталізований у травматологічне відділення Дубенської центральної районної лікарні. Найвірогідніше, карати у даному Д Т П буде нікого. Винуватець вже мертвий.
За попередніми даними, водій автомобіля Деу Ланос з невідомих причин здійснив виїзд на смугу зустрічного руху та зіткнення з автомобілем «Газель». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій Деу та три пасажири загинули на місці. Водій автомобіля «Газель» доставлений каретою швидкої медичної допомоги в Дубенську районну лікарню. По даному факту проводяться слідчі дії.